Кіборги – це такий поштовх для свідомості і для відповідальності, для себе особисто. Ця пелена з очей спала, і треба було вибирати. Жити під дулом автомату я не хотів. Потім оцей біль, ці страждання, воно охопило всю Україну. Всі зрозуміли, що це не просто так, і воно так просто не минеться. Нас просто знищать і все. У них така ціль. Я завжди з повагою говорив і говорю, і буду говорити про Хохлаткіну. Те, яким я є зараз, дуже велика заслуга її. І те, що я не скурився в Донецьку, якби то не пішов, не сів на стакани і так далі, заліз в ігрові автомати, грав же ж в автомати. І щита закидує туди. Коли мені дружина сказала, або сім'я, або автомат, пішов я. Я розвернувся і пішов.
Можливо, у вас була інша жінка.
Та було і те, і те, і те. Десь намагався змінити життя, але воно не вийшло, не пішло. Над чим я от дійсно жалкую, що я дітей своїх не бачив, я їх не виховував. Виховувала дружину. Спілкування з ними ти не повернеш, як би ти не хотів.
А як ви любите проводити час наодинці?
Мені дуже погано. Я дуже не пристосований до життя. На початку війни мене так накрило, що я навіть від себе не очікував. Не міг себе сформувати, як би то знайти. Це дуже страшна річ.
Що для вас сьогодні на часі?
Завершення війни. І те, що Україна повинна стати державою Україною, яку будуть поважати. Я вірю, що все буде добре. А тоді наше то все.